Друзі, привіт! Хочу з вами розчеренкувати сьогодні такого красеня Imperial White Сінгоніум. Ось такий в мене кустик вже виріс. Дуже гарна генетика. Значить, як я розумію, що вже пора черенкувати. Так, я тут спеціально не прибирала ці листочки, це білі. Так, я їх не відбираю, вони самі по собі тоді відпадають. Так, і ось у мене яка гілочка росла, росла догори кущиком, і, значить, вона похилилася з горщика. Так. Сингоном він ліаною росте, або на підпорі, або в такий вигляд має, або ж, як я роблю, кущики роблю. Тобто, якщо така стрілочка вже нахиляється, ну, треба було трошки раніше це зробити, але не було часу. Ось тут був, це прошлий одріз був, зріз, так, і з нього ця дітка пішла. Тут ще була дітка, ось видно її. Але ж вона пішла повністю біла, вона довго росла, нормально, нормально була. Ну, я б сказала, не повністю, були трошки вкрапінки на якомусь листику, мабуть, зеленого, але бачите, воно все одно вона вирішила, що не може. Також є такі листочки, тут видно, що зелене було, але все одно вони швидко, де багато білого, швидко-швидко, на жаль. Але я не обираю, бо дуже гарно. Ну, дивіться, ну як такі листочки можна зрізати. Вона своє відросте і поросте, поросте, порадує мене. І тоді сам ось білий. Знаю, що деякі хвилюються, ну, що він піде в біле. Ні, ну, я бачу, що він то білий випусте, тоді випусте. Так, це серединка біла, тоді випусте такий половинчатий. Навіть ось у мене такий росточок один був, оцей, він більш такий вже зелений став. Ну, теж дуже гарний. Ну, і він, бачите, опа, був зелений, був зелений і випустив такий дуже гарний білий листочок з білим забарвленням. Я б не рекомендувала заливати, я знаю, що рекомендують поливати спеціальними добривами для зелених Квітів для зеленолисних, ті, що не без варігатності, так, щоб добре росло. Тоді вони, ну, дуже, вже такі експерименти були, тоді вони уходять або в такі зелені, одні уходять в зелений, а інші так само лишаються черенки. Ну, мені так подобається. Я їх удобрюю тими препаратами, якими можна удобрювати варігатні квіти. Дуже любить, інколи розводю літр молока на 10 води, така пропорція. Я вираховую собі трошки і молочним таким ось раствором вони дуже люблять. І не тіряють в такому випадку варігатність. Так, ну, ножиці я добре оброблюю перекисю водню. Ось в мене такі є. І, значить, будемо вираховувати, як нам краще його розчеренкувати. Я вже замітила я помічаю таку річ, що коли вкоріняєш верхівку, їй треба більше сили. Тобто треба брати 4 міжвузла. Враховуючи те, що цей черенок, який в мене висить, в нього цей верхній листик, ну, можна сказати, повністю білий, я його враховувати не буду. Тобто ми з вами зараз відрахуємо 4 міжвузла, але без верхнього. Тобто це ми не враховуємо. 1, 2, 3, 4. Можна і 3, звісно, взяти. Але на коріння тоді 2 піде. Зараз подивлюсь, які тут листочки. Чи шкода їх знімати, бо якщо треба ж зняти листочок, тоді щоб один міжвузол пішов як на корінці. Які файні листочки, шкода. Ну так мало йому буде сили, щоб він міцніший був. Треба трохи більше взяти. Оцей зніму і оцей зніму. Так, два. Так, будемо тут черенкувати. Дивіться. Оп, і одрізали. Так, значить, знімаємо нижні листочки, щоб він не тратив на них сили.
І вони йому не потрібні, почнуть підгнівати. Бачите, тут почечка є. Сингоніум взагалі він біля кожного листочку видає почечки. Я оці маленькі черенкувала прям одним таким коротеньким міжвузлом. Але верхівка в мене, ну ось вона, кстати, це зелена, це була верхівка, вона дуже довго стояла. Ну, тобто їй якось важко самої верхівці, треба дати більше, щоб вузол не діток пускав, а й саме на корінці пішов. Так, ну подивимося, буду ще цей знімати чи так. Ну, він, бачите, навіть такий кривий вже. Так, зніму ще цей листочок. І в нас буде два міжвузли для сили, щоб все пішло в коріння, щоб в квітки було сили рости. Так, і у нас ще тримається той білий. Не знаю, подивимося, як він буде себе в воді вести. Сразу відпаде чи ні, чи трошки постоїть. Так, тут є такі сплячі. Добре прибираю. Так. Почечку не треба нарушити. Ось такий череночок буде. Получається, крім білого, так, два листочки в нього є. Один і другий. Такий файний, бачите, половинчатий. Гарна генетика. Ось такий росточок. Верхівку взагалі поставлю водичку. Ще варіант є просто я так сюди <laughs> беру, втикую і стаканчиком, наприклад, тут є місце, маленьким стаканчиком накрила, і він собі раз-два, раз-два і проростає. Я цей кущик так і виростила, воду не ставила, не було часу. Зрізи обов'язково обробляю перекисю. Дивіться, сок шипить. Так, це ми прижигаємо ранки. Дамо, да, трошки підсохнути, а тоді вже водичку. Ну, годинку з дві. Так, і так само оброблюємо зразу ж наш зріз. Шукаємо наш зріз. Ось він тут гарненький. Все. Ось такий лишився в нас кущик. Тут ще можна череночок зняти. Там є почки. Я подивилась, тут є ось почка. Він в той раз хотів рости. Тобто ми з вами зараз ще й цей череночок знімемо. Ну, взагалі-то без листочка лишати не варто. Але я бачу, є вже почка, то він швидко дуже зробить. Так, посерединці опс, одрізали. І зразу ж оброблюємо перекисю.
Хай підсихає. Так, що ми ще тут хочемо, можемо взяти? Ось цей. Дивіться, я з нього, це був такий тонесенький, малесенький в мене росточок півроку тому я купила. Це два таких стовпчика. Так, оце такий більш товстий, ну теж худенький був, більш товстий став, а це такий дуже слабкий, слабкий. І ось я бачу від кореня, він пустив новий файний лист, але не пускає більш поки нічого. Я думаю, що взагалі-то такий ростик краще не знімати, білий і наполовину. У мене такий був, і півроку я його зняла черенок, і півроку він з цими двома листиками вони відпали, і такий оцей піньочок намагається вкоренитися. Корінчик то дає, але йому важко, він білі-білі листочки маленькі пускає. Коротше, як воно біле, то воно може і не рости. Не знаю, краще, мабуть, я все ж таки лишу, щоб він дав ще мені дав хоча б один такий нормальний листочок. Стосовно, що відрізають білі листочки, і ось такі, так, якщо там 2-3 листи білі, ну, якщо вони 2-3 листи, сам він, той ростик, та, я вже показала, він просто от засох, але ж він не помер, ну, просто перестав жити. Це один із всіх моїх, от, тобто він пускає один, буває два такі, отакі, не повністю білий, є зелене, мало. Але потім оп-оп, і дає, дивіться, новий листик. Тобто, да, у нього один такий більш білий повністю. Ну і цей проміжку. Ну, тобто я не звертаю увагу, як білі, то й білі. Вони все одно, ось, бачите, <laughs> глянь, впав, я його дергаю. А він у нас тут сидить на одному корінчику. Це я його <laughs> так втикнула ту макі, це верхівка була на один корінець, бачите, так втикнула. Ось так він у мене, це, получається, з літа. Літа я їх черенкувала, ось так тільки він виріс. Оце верхівка була, дві верхівки були. Ну, тобто на один вони хуже ростуть. Подивимося, що з цієї, я думаю, з цієї верхівки буде файний черенок, дуже файний. Так. Ну і ще, що цей у нас проситься зняти черенок чи ні.
Зараз подивимось, тут можна зняти черенок. В принципі, можна. Дивіться, які файні тут. 1, 2, 3, 4. Да, ось тут будемо знімати. Так, ще раз одно вузло, вузол, два вузла, 3, 4 міжвузля. Зрізаємо. Оп. Обробляємо зразу ранки перекисю, прижигаємо, щоб сок не витікав. І знімаємо. Так, знімаємо ці листочки, вони нам не потрібні. Щось не хоче зніматися. Гарненько знімаємо. І тоді ці всі міста також треба перекисю обробити. От, бачите, сок там вийшов. Так. Ось такий у нас другий череночок получився. Тут не так страшно, бо тут повністю практично зелений листок, і тут є. Думаю, що і вже третій он лізе, я бачу, що він не білий. Тобто з цим череночком все буде добре. Так. Ну, такий малюк лишився в мене. Буду чекати нових, так? Навіть оце якось, да, знімати, він такий маленький, видно, що він такий білий і він важко росте. Хоча тут от багато, тут оце пустий стовбур, це говорить про те, що тут були всі білі <laughs> листочки. Ну, все, будемо чекати. А, ось ще хотіла показати, це півроку з проміжкового ось такого ростика. Так? Але був лист набагато менший. І ось така діточка виросла за півроку в мене. Може, йому тут тісно, але ну, я думаю, за те, що він на одне міжвузло дуже-дуже довго росте. Такий, бачите, такий білий ось вигорнув, такий маленький був. А це листочок, з яким я його зрізала. Це той, що так. Це з цього листа, з почки.
Цього листа. Ось цей лист з почки, відкрилась почка, з цього листа як кущик получився. Ну, це не верхівка, це отакий проміжний зріз. Так, і ось два новеньких, це за півроку. Ну, тобто краще все-таки не жаліти і файн, да? А ось другий такий самий, дивіться. Ось лист, що я посадила. Один лист, ось той, що я саджала. От зріз, бачите, зріз. Просто втикнула в землю. Вони, не знаю, 2 тижні вкорінилися швидко. І дали ось ростик пішов. Ось він малий ростик за півроку, з літка. Два листи так само. Тобто, ну, якщо є час чекати і хочеться пишний кустик, і він, ну, в принципі, так пухнасто виглядає, навіть якщо не швидко росте, не треба швидко його черенкувати, то можна таких по одному міжвузлику взяти, таких череночків. Можна його в водичку поставити, можна зразу так напіхати в горщика і накрити його пакетом. І вже як побачите, що почка тут, вони біля листочку пускають так почку. І так. І буде гарний кустик, буде потихеньку-потихеньку рости, не треба буде так часто його черенкувати. Ось такий гарний сорт. Такі у нас вийшли 2-3 гарні череночки. Я такий келих знайшла, бо з стаканчика випадав череночок. Ось така у нас вийшла краса. Думаю, дуже гарний кустик. Можна ще посадити, буде такий пухнастий, дивіться. Всім рекомендую цей сорт, він дешевий. Але в нього, ну, в мене від нього дуже багато приємних вражень. Тобто він кожного разу чимсь дивує і таким настрій підіймає. Я вам скажу, що з моїх спостережень він дуже швидко росте. Прям дуже швидко. Якщо в нього є нормальні корені розвинуті, то він дуже швидко росте. Ще така хитрість, вони дуже люблять водичку. І в мене горщик не до кінця стоїть. <laughs> Він, звісно, проситься вже на пересадку. Ось такі має корінчики, а там ракушки і водичка. І він там собі файно п'є водичку. Я його зверху поливаю, він туди стікає і він там п'є, якщо я там забула полити. Ось так це виглядає.
Ну, я знаю, що вони дуже люблять водичку, навіть взимку, але ж переливати теж не потрібно, бо може бути ось таке. Це більш всього, що я просто перелила. Але влітку вони стоять і нормально, нічого такого немає. Або це, я думаю, може це із-за батареї. Ну, влітку такого не було. Такого влітку в мене не було. А це ось як тепло від батареї пішло. Я думаю, може це якісь перепади температури. А ще він мені на підвіконні в ванні з кімнаті стоїть, і там часто відкривається форточка на провітрювання повітря, щоб не було волого дуже. І може йому то холодно, то жарко. Ну, така реакція. Ну, дуже, дуже сильний. Ну, в принципі, якщо навіть морози були, то йому нічого. Він там стоїть всю ніч, відкрита форточка, йому взагалі-то нормально. Такий непривередливий, як на мій взгляд, сорт сінгоніума дуже швидко росте. В кого ще такого немає, <laughs> придбайте. Обов'язково він вам буде дуже, дуже радувати. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте вподобайки. І зустрінемось з вами на моєму каналі Квітки у Яринки. Всім па-па!